Алілуя.
Слава Господу за кожного з вас. Слава нашому Господу за те, що Він нас зберіг, за те, що ми маємо цю велику можливість і привілей бути в Домі Божому, молитися. І благословляємо, хто, можливо, відпочиває після цих всіх таких ночей. Да. Можливо, хтось ще їде. Ми тут на початку служіння ми спілкувалися, кажу, ці дві ночі, знаєте, я якось так, знаєте, і Біблію багато читав вночі, і молився багато. А одна сестричка каже, я сьогодні вночі всі молитви перечитала, які тільки знала. Тому, з одного боку, як би це все страшно і, і погано, нічого не скажеш. А з іншого боку, знаєте, Бог наближає ближче нас до себе, щоб ми могли молитися, щоб ми могли покладатися на Нього, щоб ми могли читати Слово вночі. Я думав, коли це я таке вночі Біблію читав?
Я не пам'ятаю. Але ж, але ж, але ж, слава Господу за Бога, да? І книга Псалмів написано, як, як не Давід, який знав усі всі обставини, да? Який був в цих обставинах, як він знав і писав правильно. Псалом сімдесят один. На тебе, Господи, покладаюсь, нехай ніколи не буду осоромлений.
Аллилуйя.
У своїй справедливості врятуй мене і визволи. Нахили до мене своє вухо і спаси мене. Будь для мене скелею укриття, фортецею, де я завжди би міг заховатися. Ти наказав мене рятувати, адже ти моя скеля і ти моя твердиня.
О, Ісус, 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 Ісус.
Бог наказав вас рятувати. Бог обіцяв, що Він врятує. Бог обіцяв, що Він буде разом. І я вам скажу, коли ти це розумієш, коли ти це знаєш, коли ти це читаєш, тоді, коли воно жужить, коли воно бахкає, я не кажу, що тобі байдуже, але все одно ти знаєш, ти не ховаєшся там десь дуже-дуже-дуже аж під ліжко. Ти все одно відчуваєш якийсь дотик любові Божої, спокою і впевненості, що Господь з тобою, що Господь оберігає, що Господь рад, рядом, що Господь чує твою молитву, що Господь протягне свою руку і захистить. Адже ти моя надія, Господи, на Господа я покладаюсь від моєї юності. Про Твою праведність, Боже, яка найвища за все, величні діла Ти вчинив. Боже, хто зрівняється з Тобою? Хоч Ти дав мені зазнати чисельних і тяжких нещасть. Ми сьогодні проходимо це, друзі. Ці випробування, ці тривоги, всі ці виклики, ці проблеми, Давід те саме проходив. Але він каже, Ти мене оживиш і знову піднімеш мене з земних глибин.
Аллилуйя.
Ти примножиш мою величність і знову потішиш мене. Тому буду прославляти тебе на музичних інструментах. Твою вірність, мій Боже, буду оспівувати на гуслях. Ти, святий Ізраїль, мої уста, моя душа, які ти врятував, радітимуть, коли я співатиму тобі. Язик мій щодня звіщатиме твою праведність, аби ти, аби ті, що бажали мені лиха, вкрилися соромом і ганьбою. Давид каже, що мої уста, Моя душа буде прославляти тебе, тому що ти врятував мене. Друзі, я вам скажу, Бог врятував всіх нас цієї ночі, тієї ночі. Це правда. Подяка П В О, подяка нашим військовим. Але Псалом сто двадцять четвертий, якщо не помиляюсь, двадцять п'ятий написано, якщо Господь не оберігає місто, дарма, написано, дарма не спить вартовий. І те, що ми тут, це Божа слава. Те, що ми живі, це Божа милість. Ми читаємо, хто сьогодні вночі загинув. Діти, дорослі, цієї ночі, тієї ночі. Але Бог протягнув свою руку милості до нас. Не тому, що ми якісь там, знаєте, ми суперові, особливі. Ні. Тому що наше покладання на Нього. І Бог підкреслює, і Бог підтверджує, що Він рядом. І Давид каже, коли я це розумію, коли я це розумію, я тим паче ще більше буду славити Тебе, я буду прославляти Тебе, я буду величати Тебе, я буду віддавати Тобі всю честь, пошану і хвалу, бо моє покладання на Тебе, бо моя сила в Тобі, Господь. Бо я не знаю, що буде через хвилину. Знов тривога, знов балістика. Але, Господь, ми тут, щоб прославляти Твоє ім'я, щоб величати Тебе, щоб віддати Тобі, Господи, шану і честь, Боже. І не дивлячись ні на що, ми це будемо робити, Боже, поки дихає наше тіло, поки серце наше стукає, Господь. Прийми цю хвалу, прийми, Боже, це прославлення, Боже, бо ми тут, щоб прославити Тебе, щоб подякувати Тобі, щоб возвеличити Тебе, Господь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. Дякуємо Тобі, Боже. Величаємо Тебе, Господь, на цьому місці. Ми благословляємо наших братів і сестер, які, можливо, залишились відпочивати, Боже. Ми Тебе просимо, Господь, дай їм Твій мир в їхні серця. Твій мир, Господь, щоб не дивлячись ні на що, вони оновилися, Боже. Щоб віра їхня піднялася, Боже. А дай нам, Боже, можливість прославити Тебе, Господь. Благослови це служіння, благослови це поклоніння, благослови це слово, Господь, благослови кожну молитву, Боже, і прийми цю хвалу, Боже, яка буде лунати з наших сердець, з наших уст Тобі, мій Бог. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. Віддайте Богу славу. Давайте будемо величати Його, прославляти Його.
Алілуя! Улюблена церква, вітаю! Що можна додати до того, що ми почули? Слався, Господи, посеред нас. Амінь. Алілуя!
Ми славим Тебе, Бог наш! Бог, Бог вічності, Господь неба і землі, усі таємниці в Тобі, Бог Ізраїля. Хай прийде царство Твоє, воля хай буде Твоя. Ти чуєш крик наших сердець, перемога царя, Бог вічності, Бог вічності, Господь неба і землі, усі таємниці в Тобі, Бог Ізраїля. Хай прийде царство Твоє, воля хай буде Твоя. Ти чуєш крик наших сердець, перемога царя. Побачить, побачить вся земля славу вічного царя. Адонай, Адонай, схиляться усі, скаже вся земля. Адонай, Адонай, ти один є Бог, ти один є цар. Адонай, Адонай, схиляться усі, скаже вся земля. Адонай, Адонай, ти один є Бог, ти один є цар. Адонай. Славим Бога разом! Бог, Бог вічності, Господь неба і землі, усі таємниці в Тобі, Бог Ізраїля. Хай прийде царство Твоє, воля хай буде Твоя. Ти чуєш крик наших сердець, перемога царя, Бог вічності, Бог вічності, Господь неба і Землі, усі таємниці в тобі, Бог Ізраїля, ми слави, хай прийде царство Твоє, воля хай буде Твоя, ти чуєш крик наших сердець, перемога царя, побачи, побачить вся земля, славу вічного царя. Адонай, Адонай, схиляться усі, скаже вся земля. Адонай, Адонай, ти один є Бог, ти один є цар. Адонай, Адонай, схиляться усі, скаже вся земля. Адонай, Адонай, ти один є Бог, ти один є цар. Адонай. Ми славим тебе разом. Ти Господь.